Привіт! Перед тим, як почати працювати з суфіксом bar, ми повинні з вами ще знати, що сам по собі бар може бути і іменником, але там є їх два. Є das Bar середнього роду, це буде фізична величина вимірювання тиску. Ну, давайте з вами е, на, е, щодо артикля проведемо ось таке за правилом м, е, паралель, що іменники, які мають іноземне походження, в більшості є середнього роду. Отже, тут ми, в нас співпадає bar, das Bar. Але у нас є ще бар, як бар там, де приміщення, в якому е, люди щось п'ють, чи соки, чи алкоголь. І е, теж бар буде як барна стійка. Але уже цей бар, де п'ють, і барна стійка, є жіночого роду die Bar. І для того, щоб це вам впало в голову, легенько запам'яталося, ви собі уявіть ось таку картинку, де бар чи барна стійка у нас зроблена ось так е, у вигляді жінки. Бачите? І ви тоді ніколи не забудете, що бар у вас буде жіночого роду. Бар з маленької букви – це вже прикметник. І перекладається, ну, ми знаємо, що це якби готівка, ми говоримо, але ну, це ж прикметник, тому готівково, готівковий, отак от собі треба його уявляти, тому що прикметники відповідають на питання «який». Але е, готівковий розрахунок – це чистий розрахунок, тобто голий розрахунок. Чому? Тому що саме по собі слово ось цей прикметник бар і перекладається як готівковий, чистий, голий. Тепер в реченнях. Zahlen Sie bar? Платите ви готівкою? Типу готівково? Ich brauche bares Geld. Я потребую, мені треба готівкові гроші. Так як слово гроші das Geld середнього роду. Тут ми маємо з вами сильну відміну відмінювання прикметників, де немає ні der, die das, ні неозначеного артикля, тому прикметник забирає на себе закінчення артикля. Ось чому тут ми маємо з вами bares, бо das Geld, bares Geld. Sie können unbare Zahlungen durchführen. Тут ми бачимо з вами unbare, неготівкові платежі. Ви можете проводити неготівкові платежі. Unbare теж є. Чому закінчення «е»? Тому що ми маємо з вами множину іменників і першим має бути «е», бо немає артикля «die».
Це ми з вами взяли, коли готівковий. Тепер спробуємо тут перекласти. Матимемо з вами справу з двома сталими виразами. Перший зверху für bare Münze nehmen – сприймати всерйоз. Якщо дослівно, за чисту копійку сприймати. Ось такий сталий вираз. Sie nimmt alles für bare Münze. Вона все приймає за чисту копійку, тобто все сприймає всерйоз. Das ist barer Unsinn. Це гола нісенітниця, абсурд, безглуздя. Або гола, або чиста нісенітниця. Тому і так, і так ми можемо тут з вами його варіювати. Ну і як голий, ми його знаємо з вами у слові barfuß, босоніж, тобто голими ногами. Інколи, рідко, вживається ще barren Fußes, теж повний синонім до слова barfuß. Ich mag barfuß laufen. Я люблю босоніж ходити. Barfuß laufen ist gesund. Босоніж ходити є здорово, добре для здоров'я. Є один іменник, який закінчується на бар, це der Nachbar. І, відповідно, це слово нічого спільного із словом бар не має, чи словом голий, чи ще якесь. Е, можна прочитати у Wiktionary точка de походження цього слова, там просто певні скорочення із інших зовсім слів. А наша задача не плутати слово Nachbar із словом Nachtbar, бо Nachbar – це сусід, а Nachtbar – це вже буде нічний бар. Різниця в цих словах буде ще і в артиклі, тому що der Nachbar, і так як ми вже знаємо, що бар у нас якого буде роду? Жіночого, тому die Nachtbar. Ну і взагалі, якщо взяти бари самі по собі, то різновид барів може бути різний. Наприклад, Teebar – це е, чайний бар, Bierbar – пивний бар, Eisbar – бар морозива і таке інше. Ну, а, але коли наш бар в кінці стоїть і перед ним є корінь від дієслова, то це вже і буде той суфікс, про який ми з вами сьогодні у відео маємо детально поговорити.
Ось ми побачимо зараз, як суфікс bar е, утворює прикметники з дієсловами. Від дієслова відвалюється закінчення «n», додається bar. І намалюйте собі цю схемку, воно буде перекладатися те, що можна, і ось цей зміст, що буде в дієслові. Бачимо machbar – те, що можна зробити. Waschbar – те, що можна помити. Essbar – те, що можна з'їсти, тобто їстівний. Verstehbar – те, що можна зрозуміти. Таких дієслів і таких утворень від дієслівних з суфіксом bar є безліч. Ну, тобто тисяча це точно. Якщо ж ми з вами зараз візьмемо те ж саме, тільки із префіксом un ще, тобто не ось цей заперечний префікс, тому воно перекладатиметься як те, що не можна зробити. Наприклад, unmachbar – те, що не можна зробити. Unwaschbar – що не можна помити. Unessbar – що не можна їсти, тобто неїстівне. Unverstehbar – те, що не можна зрозуміти. Візьмемо декотрі з них у реченнях. Die Pilze sind essbar. Гриби є їстівні. Коли ми з вами беремо прикметник після дієслова sein, то прикметник завжди буде з нульовим закінченням. Ви це вже знаєте. Das ist gut, das Wetter ist gut. Ось, тому тут те ж саме. Далі. Wir lernen heute essbare Pilze erkennen. Ми вчимося сьогодні їстівні гриби розпізнавати. Essbare Pilze тут уже є з закінченням, так як немає ніякого артикля, Pilze стоїть в множині, тому essbare має своє е закінчення артикля die в множині. Ich kann viele essbare Pilze nennen. Я можу багато їстівних грибів назвати. Тут ми маємо з вами відмінювання, але трішки особливе. Після viele всі прикметники мають закінчення е. Viele essbare Pilze. Візьмемо ще waschbar. Die Seide ist nur von Hand waschbar. Шовк тільки руками миється. Тобто мити його можна тільки руками. Das ist eine mehrfach waschbare Mund-Nase-Maske. Це багаторазово миюча, тобто ту, що можна мити, ну, маска це для обличчя.
Візьмемо ще декілька таких ем, прикметників. Перше, те, що ви вже теж чули, це trennbar, походить від слова trennen, розділяти, відокремлювати. І виходить у нас переклад trennbar – відокремлюваний. Trennbare Verben – дієслова з відокремлюваними префіксами. Від, відокремлювані дієслова, ось так воно перекладається тоді. Ну і речення Bilden wir Sätze mit trennbaren Verben in Präsens. Ось таке речення. Dankbar. Що? Той, що можна подякувати, тобто вдячний. Ich bin Ihnen sehr dankbar. Я вам дуже вдячна. Wunderbar. Те, що можна здивувати. Чудовий, тобто. Ну, ось, наприклад, wunderbares Wetter. Чудова погода. Nicht wahr? Чи не так? Erreichbar. Erreichen – досягати, додзвонитися. Той, що можна додзвонитися. Der Subscriber ist im Moment nicht erreichbar. Чуєте ви це в телефоні, коли ви не можете дозвонитися до певного абонента. Ем, regulierbar. Тобто те, що можна регулювати. Наприклад, певна річ, das Ding hat viele regulierbare Funktionen. Ось таке маємо сьогодні з вами відео. Приємного вам тренування! До наступних зустрічей!